Ворог продовжує використовувати величезну кількість і резервів, і поповнення, і засобів, і сил, і боєприпасів, і озброєння для того, щоб далі тримати той тиск, який вони взяли, тиснути, тиснути. Тобто просування відбувається як і малими групами, так і де-інде, враховуючи, що е, трошечки змінилася тактика окупантів від погодних умов, скажімо так, тому що набагато складніша логістика стала, набагато складніші польотні погодні умови для різних родів Б П Л А, тобто чи коптери, чи F P V-дрони, чи крила-розвідники. Тому ворог традиційно в кінці осені, на початку зими, та й в принципі всю зиму пересідає вже на бронетехніку, тобто пробує штурмувати не тільки дрібними групами, але й з використанням броньованої техніки. Зараз вона мало чим відрізняється, той саме Б Т Р, Б М П, М Т Л Б uh-huh. чи танк, тому що вони всі обшиті решітками, щитами, сітками. Ну, це просто такі, знаєте, тарани, uh-huh. які е, їдуть дуже повільно, майже не повертаються, майже не можуть вести вогонь, але пріоритет окупант ставить на захист від різного роду ударних Б П Л А, дронів. І це просто такі обварені просто мангали, коробки. Ну і ми маємо в першу чергу не забувати про те, що ускладнюються побутові умови, тому що те, що я пам'ятаю навіть з дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого року, боєць, який в перервах між сутичками, між перестрілками, між обстрілами, між боротьбою фактично в запалі вогні бою, це у бійця займає боротьба з побутовими умовами. Дощі – це мокро, це слякоть, це холод, це наближаються морози, нічні морози. Це взагалі на Донбасі дуже така виклик номер один, тому що, ну, знову ж таки, вітри і морози, вони дуже сильно відчуваються, і дуже холодно насправді може бути. Так, окупантам складніше просуватися непоміченими, тому що немає такої зеленки, рослинності, немає високої трави на полях, немає листів, які там прикривають, в тому числі від дронів, але з іншої сторони є інші моменти, інші нюанси, які вносять свої корективи. І також ми маємо розуміти, що підрозділи окупантів неоднорідні, тобто це можуть бути абсолютно або десь нешвидкоручно збирані якісь загони найманців, зеків, злочинців, десь наловили якісь, навербували, чи навіть закордонні диктаторські режими надавали дешеве, повторюсь, гарматне м'ясо. Так це, це можуть бути і доволі такі при підготовлені, якщо що стосується їхньої піхоти, окупантів, підготовлені якісь з'єднання, які також намагаються пробувати просуватися. Але в більшості випадків у них шансів немає, і в більшості випадків ми бачимо втрати ворога, зведення Генерального штабу щоденні про те, що в більшості випадків ці просування для ворога лишаються невдалими.